Тато, от скажи, коли я мав той от час зранку, встав, попив каву, думав заїхати ж на той, на сервіс, щоб вони мені сказали, що ж треба там міняти, чи там може і нічого міняти не треба, може там контакт відійшов. Якщо позвонила пані Юля, позвонив Михалич. Михалич там: забери гроші, забери молочку. Пані Юля каже, треба дуриків завести на той, на Кульпарківську, з її будинку. П'ятниця. Пробки, купа машин. Ледве з Левандівки виїхав, якщо чесно. Я їхав з Пасічної. Їхав з Пасічної. І от годину часу їду вже по Львову. Мав бути в другій годині в Ременові вже, а вже 2:07, я ще у Львові. А зараз завезу тих дуриків на Кульпарківську та й заїду на станцію. Диви, яка камера в мене файна. Така от погода у нас. Небо таке. Думаю, та, що сьогодні все встигну. Ще книжку треба прочитати. Хоч почати, блін. <laughs> Розхід тут великий дуже. Зараз я покажу. 6,3.